Осінні віршики читає Оксана Ардан. Наче полум'я костриці, хвіст багряний у лисиці. Як ішла вона по схилу, ліс буковий підпалила, а уже в вечірню пору запалила гори й доли. Не злякалися лисиці, лиш смереки та ялиці. Каштанчики, каштанчики, коричневі, гладенькі, з асфальту так і просяться до діток у кишеньки. Усі-усі каштанчики в кишеньки дуже хочуть, бо там маленькі пальчики їх пестять і лоскочуть, бо там немає дощику, там зручно і тепленько, там можна заховатися в чиюсь маленьку жменьку. Прощалось літо, тьмянів лист, і лев лежав під кленом. В прощанні літа клен дивився на лева і на мене. Останній промінь опадав і вечорово кліпав. Сховавшись в лапи, лев ридав з краєчку біля літа. Теплий дощик, срібнопад, вимив наш сьогодні сад. Попід садом до калюжі йде гусак, серйозний дуже. Льоп-люп-ляп в гусака з-під лап. При такому ляпі-льопі лапи не болять. Журилась під осінь малесенька жабка, уже потемніла у соняха шапка, і жовтими стали листочки у клена, а я іще досі зелена, зелена. Ходить гарбуз по городу, питається свого роду. Ой, чи живі, чи здорові всі родичі гарбузові. Обізвалась жовта диня, гарбузова господиня. І ще живі, ще здорові, всі родичі гарбузові. Обізвались огірочки, гарбузові сини й дочки. І ще живі, ще здорові, всі родичі гарбузові. Обізвалася морквиця, гарбузова сестриця. І ще живі, ще здорові, всі родичі гарбузові.
Обізвались буряки, гарбузові свояки. І ще живі, ще здорові, всі родичі гарбузові. Обізвалась бараболя, а за нею і квасоля. І ще живі, ще здорові, всі родичі гарбузові. Обізвався старий біб. Я піддержав увесь рід. І ще живі, ще здорові, всі родичі гарбузові. Росла на груші грушка, як всі грушки, проста. Та хто б, скажіть, подумав, упала на кота. Кіт ну нявчать на грушу. Прийшов в сад дідусь. Та хто б, скажіть, подумав, і діда грушка лусь. Тоді приходить бабця їх бідних лікувать. Та хто б, скажіть, подумав, і бабцю грушка гать. Аж тут прибігли діти під грушку і залюбки, ну хто б, скажіть, подумав, поїли всі грушки. Дощик, дощик, ти вже злива, плаче груша, плаче слива. Ти періщить заходився, соловейко застудився, а тепер лежить під пледом, п'є гарячий чай із медом. В чистім полі, на роздоллі, коник, славний стрибунець, і танцює, і співає, пречудовий молодець. У траву, в пшеницю, в жито, досхочу розкошував, і цілісіньке літо, не вгаваючи, співав. А довкола всі працюють, вся мурахова сім'я, стрибунець із них сміється, не люблю роботи я. Розгулявся на всі боки, все байдуже, все дарма. Коли гульк до них у гості, суне лютая зима. Скочив коник до мураха, стиха слізоньку обтер. Бачиш, он зима біліє, що я їстиму тепер? Ти спізнився, небораче, відказав мурах йому. Хто кохав життя ледаче, не переливки тому. Проспівав ти літо гоже, вдача вже твоя така, а тепер танцюй, небоже, на морозі гопака.
До нас прийшов лелека, з косою на плечі, води напився з глека та й сів на спориші. І так сидів лелека і думав те, що знав. Пропало десь далеко все, що косити мав. Пропало десь далеко, не видно вдень вночі. І плакав наш лелека з косою на плечі. Застудились каченята. Ках-і-ках! Віднесу я їх до хати на руках. Буду гарно доглядати день при дні. Поправляйтесь, каченяточка, мені. Всім термометри під крильця покладу і по лікаря пташиного піду. Напою я вас тепленьким молочком, нагодую і накрию рушничком. А коли вам стане гаряче, налякається застуда і втече. Якщо вам сподобалася історія, тисніть вподобайку, підписуйтеся на канал і залишайте коментар, яку ще казочку хотіли би послухати. До зустрічі!